Доброго дня! Тема нашого уроку – графіки рівномірного руху. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему уроку. А ми починаємо. Бачите на слайді максимальні швидкості бігу тварин. Слона 10 метрів за секунду, лев 20 метрів за секунду, гепард 30 метрів за секунду. Яка із тварин рухається швидше? Ну, це не складно сказати. А чи можна візуалізувати дані цієї задачі? От про це і поговоримо далі. Звичайно, можна, да? Можна подати за допомогою діаграм або графіків. Оці всі дані, які ми отримали і бачимо. Розглянемо з вами якраз побудову деяких графіків, а саме шляху від часу та швидкості від часу. І згадаємо, що таке графік функції. Пам'ятаєте, це геометрична фігура, яка складається з усіх тих і тільки тих точок координатної площини, абсциси х, які дорівнює значенню аргументу, а ординати y відповідним значенням функції. Тобто оце відповідні значення функції, а оце аргумент у нас х. Зазвичай так і позначається. Найпростіша така координатна площина називається у нас, ви знаєте, декартовою системою координат. Пам'ятаєте про це, я сподіваюся, в честь математика названо. Давайте розглянемо побудову графіків. І так, у нас є задача така: мопед рухається рівномірно прямолінійно зі швидкістю 10 метрів за секунду. Побудуємо графік залежності шляху, що долає мопед від часу спостереження. Називається, він буде називатися графік шляху. Така побудова, така в даному випадку пряма. І так, у нас кожну секунду він проїжджає, ви бачите, 10 метрів. Тобто перша секунда 10 метрів, друга секунда 20 і так далі. Тож ми зможемо з вами заповнити таку табличку, де у нас буде в одному рядочку час, в іншому шлях, який він подолав. Ну і бачите, на початку це 0,0, потім 1,10, 2,10, 3,10 і так далі. Перше, да, заповнимо таблицю, так, відповідних значень часу руху мопеда та шляху L, які він долає за цей час. Тільки що про це вже поговорили. Друге, проведемо дві взаємно перпендикулярні осі. Зрозуміло. Горизонтальну вісь і вертикальну. На осі у нас будуть Те, що у вас зазвичай Y буде L, а T, там, де зазвичай X, буде T. Це шлях, а це час. Давайте позначимо точками наші координати оці 0, 0 точка, 1, 10 точка, 2, 10, 3, 10. Ну і так далі, да, до 5, 10, бачите, там, де вони перетинаються. З'єднаємо побудові точки лінією і отримуємо відрізок прямої. Оцей відрізок прямої якраз у нас і є графік шляху. Будь ласка, будьте уважні. Ну, L дорівнює 10t – це рівняння залежності шляху, який долає мопед від часу спостереження. Нескладно. Дивіться, якщо замість t ми підставляємо 1, то отримуємо що? 10. Замість t підставляємо 2, отримуємо 20. Тобто це рівняння залежності шляху від часу для нашого графіку. Я міркую, що це не дуже складно. Але, будь ласка, треба це запам'ятати. Тобто у нас рівномірний рух і швидкість не змінюються. Вам відома формула V дорівнює L на T, L поділити на T. З цієї формули можна знайти L. Так? Це буде що? V помножити на T. А ми знаємо, що V у нас рівномірний рух 10. Все. Це не складно. У разі рівномірного руху графік шляху – це завжди відрізок прямої, нахилений під певним кутом до осі часу. За графіком шляху можна дізнатися про характер руху тіла, там рівномірний він чи нерівномірний рух. Визначити шлях, який долає тіло за певний інтервал часу. Ну, дивіться, наприклад, за 4 секунди він подолає 40 метрів. Визначити швидкість руху тіла. Знов таки з формули можемо знайти. Дивіться, у вас, наприклад, L40, ну, чи давайте інше, L30 подолав він за 3 секунди. Ми знаємо, V дорівнює чому? L поділити на T, тобто 30 ділимо на 3, отримаємо 10 метрів за секунду. Порівняти швидкість руху тіл. Наприклад, у нас був інша пряма, нижче йшла або вище йшла, то швидкість була що? Іншою. Оцей коефіцієнт би змінився.
Бачите, на рисунку зображені графіки шляху для мопеда та автомобіля. Порівняйте їх швидкості. Давайте порівняємо, поміркуємо. Ну, мопеди ми бачимо, для мопеда можемо визначити і бачимо, що це скільки. Ну, давайте візьмемо там 30 поділимо на 3, маємо 10. Тобто 10 метрів за секунду. Оця, тут швидкість відповідає оця пряма. А автомобіль візьмемо, наприклад, 40, поділимо, чи 60 можна взяти, перетинається, чи 40, немає різниці. Поділимо на 2. Буде 20 метрів за секунду. Ну і зрозуміло, що відповідно у кого буде більше швидкість, як ви гадаєте? Звичайно, у автомобіля 20 метрів за секунду. Так, чим більше швидкість руху тіла, тим більше кут між графіком шляху та віссю часу. Тобто він буде крутіше підніматися, тоді у нас буде більше швидкість. За менший час, бачите, тіло буде долати більший шлях. Так, швиденько. За графіком шляху, який подолав автомобіль за 5 годин, дізнайтеся, як рухався автомобіль, який шлях подолав автомобіль та якою була швидкість руху автомобіля на кожній ділянці. І поїхали це з вами робити, розбиратися. Із графіка бачимо, що весь шлях складається з трьох ділянок 1, 2, 3, на кожній з яких автомобіль рухався рівномірно. Так, і будемо визначати. І так, перше, бачите, за одну годину він подолав шлях 150 км. Це видно, так, з графіку. Беремо 150, беремо, ділимо на 1, отримаємо, що V1 дорівнює 150 км за годину. Так, другу частинку беремо, дивимося. Т2 у нас буде 3 години. Зрозуміло, чому 3. Дивіться, тут у нас 1 година, а тут 4. 4 віднімаємо 3, тобто він рухався 3 години далі. І можемо знайти, з якою швидкістю. Так? Беремо 150 км. Дивимося, чому 150 км, ще раз, дуже уважно, тут у нас 300, а тут 150. Віднімаємо, яка зміна у нас тут шляху відбулася. 300 мінус 150 буде 150 км.
І за це все відбувалося за 3 години. Ще раз повторюю, 4 мінус 1 буде 3. Ділимо 150 на 3 години, отримуємо 50 км за годину. Він рухався з такою швидкістю. Бачите, спочатку рухався зі швидкістю 150 км за годину, одну годину рухався, потім рухався 3 години зі швидкістю 50 км за годину. Ну і далі будьте дуже уважні. Він не рухався, тобто не рухався, а шлях у нас не змінювався, але час продовжував йти, так? Ну, мабуть, зупинився. Дивимося, у нас, ну, Т у нас є, це відбувалося цілу годину з 4 до 5 годин. А шлях він не змінювався, тобто він дорівнює нулю. Він так і залишився, бачите, 300, тут не змінилося нічого з попереднього руху його. Знов таки швидкість можемо знайти. L3 ділимо на T3, 0 ділимо на 1 годину, отримаємо 0. Я сподіваюся, це зрозуміло. Далі розглянемо графік швидкості рівномірного руху тіла. Так, у нас там теж від часу. Поїхали. Мопед рухається рівномірно прямолінійно зі швидкістю 10 метрів за секунду. Побудуємо графік залежності швидкості вже, будьте уважні, швидкості його руху від часу спостереження. Це буде у нас графік швидкості руху. Знов таки, кожну секунду у нас на це рівномірний рух 10 метрів, потім через 2 секунди 20 метрів він подолав шлях, ну і так далі. Через 5 секунд 50 метрів. Знов таки заповнимо табличку відповідних моментів часу руху мопеда та швидкості руху В, яку він мав у ці моменти часу. Бачите, швидкість у нас, вгорі у нас час, а швидкість у нас не змінюється з часом. Тобто він рухався постійно зі швидкістю 10 метрів за секунду. Ну, дивіться, діліть 20 на 2, 10, 30 на 3, 10, 40 на 4 теж 10. Теж креслимо перпендикулярні осі, заповнюємо табличку, ну тільки що заповнили вже її. І побудуємо якраз ці точки, да, покажемо їх на графіку. 0, 10, маємо 1, 10, 2, 10, 3, 10 і так далі. Тобто швидкість у нас з часом не змінювалась. Бачите, що це буде? Це буде пряма, так?
Тут такий отриманий відрізок прямої є графіком швидкості руху. У разі рівномірного руху графік швидкості руху тіла відрізок прямої, який у нас, до речі, паралельний осі часу. Вісь часу, повторюю, це горизонтальна вона. Що можна знайти за цим графіком? Дізнатися, як рухалось тіло. В даному випадку, бачите, швидкість не змінюється, тому воно рухалось рівномірно. Знайти шлях, який долає тіло за певний інтервал часу. Теж не складно. V дорівнює, ще раз нагадую, L поділити на T. І щоб дізнатися, чому дорівнює L, ми повинні V помножити на T. Знаємо про це. Ну, наприклад, скільки він подолав за 4 години. Що ми повинні зробити? 10V помножити на 4 буде 40 метрів. Визначити швидкість руху тіла. Бачите, V у нас 10 метрів за секунду, це видно з графіку. Порівняти швидкості руху тіла. Якщо нижче, то, звичайно, якщо буде нижче цього графіку, це буде з меншою швидкістю, наприклад, 6 метрів за секунду, або з більшою швидкістю 12 метрів за секунду. На рисунку зображено графік швидкості руху мотоцикла, охарактеризуйте його рух. Ну і давайте швиденько це зробимо. Протягом інтервалу часу від 0 до 10 секунд, ви бачите, у нас була певна швидкість і рух був рівномірний. Так? Бачите, що відрізок у цієї прямої паралельний осі часу. Ну і зрозуміло, тут у нас було 10 метрів за секунду від 0 до 10 секунд. Далі з 10 секунди до 30 секунди 25 метрів за секунду. Тобто, чим більша швидкість руху тіла, тим вище від осі часу розташований графік швидкості руху. Тільки що ми про це якраз уже з вами мали розмову. Можна визначити шлях, який він подолав. Знов таки про це тільки що вже спілкувалися. Що зробити треба? Швидкість помножити на час. Беремо 10, множимо на 10 секунд. І зрозуміло, що він тут подолав 100 метрів. Або от визначимо на другій ділянці 25 метрів за секунду, множимо на час, у нас відбувався рух з 10 по 30 секунду. 30 мінус 10 буде 20, тому 20 секунд у нас це все відбувалося. А швидкість була 25 метрів за секунду. Визначаємо, він тут подолав шлях на другій частині руху 500 метрів.
Ну і загальний шлях, який ми можемо знайти, буде 600 метрів. Для будь-якого руху числове значення шляху, який подолало тіло, дорівнює числовому значенню площі фігури під графіком швидкості руху цього тіла. Це можете звернути на це увагу, так? У вас є тут, що це таке? Це прямокутник, так? І площу визначити, щоб визначити площу прямокутника, пам'ятаєте, треба що? Одну сторону помножити на іншу. Що ми якраз з вами і зробили в даних випадках. І так, давайте розв'яжемо з вами задачі, порозв'язуємо їх швиденько. На рисунку зображено графік залежності шляху, який пройшов потяг від часу, з якою швидкістю їхав потяг. Ну, це, я міркую, після того, як ми вже розібрали графіки, буде нескладно зробити. Давайте зробимо швиденько. У вас тут є умова, можете її переписувати швидко. Ну, можна вибирати. Дивіться, краще вибирати отут, де видно, що дійсно, от, наприклад, я вибираю тут 160 метрів. Бачите, так? Можу провести пряму перпендикуляр опустити. І він точно на перехресті цих прямих можемо знайти точні значення. Можна і інші, звичайно, вибирати. Можна вибрати 85. Це ваша справа. Ну, я вибираю 160 метрів, бачу. Час 10 секунд. Як знайти швидкість? Звичайно, користуємося нашою формулою швидкості. Ділимо шлях на час. І ще раз, шлях ми визначили, це 160 метрів. Він подолав, якийсь там потяг, да, подолав. І все це відбувалося за 10 секунд, ми бачимо. L ділимо на T, тобто 160 ділимо на 10, маємо 16 метрів за секунду. І ще раз будьте, будь ласка, уважні. Я ставлю тут точку, да, і бачу, що за 10 секунд провожу такий перпендикуляр якби собі візуально. Він подолав шлях 160 метрів. Зрозуміло, так? Рухаємось далі швиденько. На рисунку зображено графік залежності шляху, який проїхав електросамокат від часу. Побудуйте графік залежності швидкості від часу. Теж міркую, це буде нескладно, ми таке вже з вами робили, да, сьогодні. І так, Аналізуємо графік. Знов-таки ви можете вибирати інші точки, можна, от, наприклад, 44, але я виберу, от я бачу візуально, можу ідентифікувати, що це за 8 годин у нас був подоланий шлях, бачите, 80 кілометрів. Ставлю тут точку на прямій, яка належить цій прямій, і провожу перпендикуляри. Бачу 80, це шлях, і все це відбувалося за 8 годин. Отож, можу знайти, що швидкість. L треба поділити на T. Що я ділю? 80 метрів, кілометрів, вибачте, 80 кілометрів поділимо на 8 годин. Отримуємо швидкість 10 кілометрів за годину. І у разі рівномірного руху, графік швидкості руху тіла, ми про це вже казали, цей відрізок буде прямої, і вона паралельна осі часу. Тобто малюємо знов-таки графік залежності швидкості від часу і проводимо пряму через 10 км за годину. Нічого складного тут немає. Тобто з такого графіка ми отримали графік залежності швидкості від часу. Тобто це рівномірний рух. Додому вам треба працювати параграф номер 10. Обов'язково розв'язати задачі, у вас тут буде їх дві. На рисунку зображено графік залежності швидкості руху, з якої йшов турист від часу, який шлях подолав турист за 45 хвилин. Це перша задача. І друга, на рисунку зображено графік залежності швидкості, з якої їхав трамвай від часу. Побудуйте графік залежності шляху, який проїхав трамвай від часу. Схоже те, що тільки що робили, міркую, буде нескладно. Так, на цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.